На асфальті розстелені квілти з іменами та віком тих, кого забрала підступна хвороба. Поряд дитячі малюнки на тему «Здорове майбутнє». Всесвітній день пам'яті людей, яких перемогла хвороба, нагадує живим бути обережними.
В этот день мы вспоминаем об умерших для того, чтобы сказать живым, которые сегодня живые, чтобы не допустить эти смерти в будущем, чтобы люди не инфицировались, что сегодня можно уберечь себя от того, чтобы жить полноценной жизнью и не инфицироваться ВИЧ-инфекцией.
Кожен бажаючий мав змогу пройти тест на виявлення хвороби. Таке діагностування анонімне та безкоштовне. Студентка Яна теж виявила бажання здати свою кров на аналіз.
Такі заходи потрібні для підтримки таких людей, навіть якщо вони хворі, це для них важливо, і пам'ять про таких людей, які вже загинули, це теж потрібно.
Такі тести – це тести, щоб людина, яка хоче знати про свій ВІЛ-статус, могла прийти, беремо з пальчика кров, капаємо, і на протязі 50 хвилин є результат. Але краще робити методом ІФА в центрі СНІДу, це буде більш достовірніше.
15-35 років – в такому віці люди найбільш ризикують інфікуватися. По області з минулого року створено 5 кабінетів довіри, а в найближчий час запрацюють ще 3. Тому експрес-обстеження можна буде пройти якісно та без черг. Лікарі кажуть, кількість офіційно зареєстрованих хворих невелика, та серед них є діти, лікування яких проходить важче.
Кількість тих, хто знаходиться на лікуванні на сьогоднішній день, це близько 650 осіб, серед яких 43 – це дітки.
Серед 600 пологів ВІЛ-інфіковані матері народили 53 хворих дитини. Зараз медицина дозволяє з допомогою медикаментів гальмувати розвиток хвороби. Та крім медичного є ще й психологічний аспект. До таких людей відношення в суспільстві досить специфічне. І розповідати про особливості хвороби допомагають волонтери.
ВИЧ, он не передается через дружбу, через объятия, через совместное посещение бассейнов, саун, через совместное принятие пищи. И я хочу просто призвать всех, чтобы все имели человеческое отношение, сострадание друг к другу и не относились предосудительно к тем людям, которые уже сегодня имеют этот статус.
Тільки спільна робота громадських організацій та усіх небайдужих зможе зупинити чуму 21 століття та адаптувати хворих у соціумі.